Скільки я тут не чув, але як для мене, з суб'єктивної точ- точки зору, е, не додали один маленький пункт.
Угу.
Хоробрість – це не тільки, е, скажімо так, витримка, ти можеш витримати щось і так далі, а це і прийняття своїх власних страхів, ем, форм я- якогось стресу і так далі, і так далі.
Так.
Тобто не тільки щось витримати, але й прийняти свої недостатки, свої проблеми, свої кризи.
Угу. Так, так.
Можна описати це прийняття своїх мінусів, якщо коротко.
Так, добре. Угу. Да, знання і прийняття, да? Тому що коли людина знає, що в неї щось не вдається, він щось, чогось боїться, да, чогось не, не може чогось зробити, да, то він вже володіє собою більше в цих ситуаціях. Він розуміє, що це треба віддати, от як, ну, як людина, припустимо, да, є такий стереотип, та, що чоловік він в родині має вміти все. Він там має там прибити якусь там полочку, не знаю, там поклеїти обої, шпалери, да, щось там ще, ну, все, все по ремонту там зробити, всяке таке. От, але якщо він спеціаліст своєї справи, наприклад, да, він заробляє гроші якоюсь іншою справою, він може наняти спеціаліста, який це зробить дуже добре. Да, і от він, якщо він навіть цього боїться якось, да, там якоїсь справи, то він може це вирішити так організаційно, скажімо так. Так, ще.